Чарівна книжка.
Цінуй те, що маєш. Щовечора ходила фея Перля у гості до свого друга, дельфінятка Сальто. Сідала собі на вершечку скелі при березі та й слухала, як воно розповідає про свої пригоди у морі, й мріяла, що пливуть вони удвох, оглядаючи підводне царство. Перлі хотілося плавати, а Сальтові літати. Знаєш, Сальто, а я надумалася. Піду до королеви фей та й попрошу, нехай утілить наші бажання. Невже вона відмовить? Отак зважилася вона та й подалася до королівського палацу. Ох і здивувався Сальто, коли повернулася вона вдвох із королевою фей. Він аж із води виплигнув, так зрадів. Спершу з тобою розберемося, каже йому королева фей. Зараз я дам тобі крила, а Перля навчить тебе літати. Тицнула вона паличкою в дельфінчика і виголосила: Розправ крила й лети. І Сальто вмить злетів у повітря, бо на спині в нього виросли прегарні блакитні крила, поцятковані зірочками. Глянула Перля, коли ж він і не знає, як ними орудувати. Лопотить крильми і ось-ось упаде. Пурхнула вона і ну ж бо кружляти довкола нього та й навчати, як треба літати. Я лечу, лечу, у захваті заволав дельфінчик. Сам собі не вірю. Так він почувався легко і вільно, що захотів полетіти до лісу, про який стільки розповідала йому подруга. А там дерева, луки і така зелень яскріє у місячному сяйві. Краса та й годі. І раптом бах, бах! Сальто так підскочив у повітрі, що мало додолу не гепнув. Ой, Сальто, це мисливці, тікаймо хутчій, закричала фея. Бах-бах, бах-бах, і довкола них засвистіли кулі. Приземлилося дельфінятко на березі, а разом з ним і Перля. Бідолашний Сальто хотів тепер тільки одного – хутчій пірнути в море. Ваша величносте, каже він королеві фей, літати – це так чудесно, та мені краще вже плавати. У воді воно якось ліпше.
Мисливці, сказала королева, не бачать фей, а тобі літати небезпечно. Та й махнула паличкою, і ті крила, що були на спині в дельфінчика, вмить щезли. Наступного ранку насилу благословилося на світ, Перля з королевою фей прийшли на берег моря. Тепер твоя черга, Перлю, усміхнувшись, каже королева. Махнула паличкою, і замість ніг виріс у феї прегарний русалчин хвіст. Плавниками заб'єш і в воді попливеш, виголосила королева. І Перля поринула у морську глибочінь, закружляла довкола свого друга Сальта, розсміялася і знай пливе собі, пустуючи та граючись із рибками. Гукає її Сальто, гукає, а Перля й не чує його. Коли ж бачить, а вона пливе чимдуж і верещить перелякано, женеться за нею здоровезна морська щука. Нагнав її Сальто та й повернувся до своєї подруги. А вона сховалася у здоровецькій мушлі, плаче. Ох, Сальто, кинулася вона обіймати дельфінчика. Яке страхіття гналося за мною, хотіло мене з'їсти. Давай краще попливемо звідси. На березі королева повернула Перлі її колишню подобу. Любі мої, каже вона феї й дельфінчикові, не забувайте ніколи, що не варто заздрити іншим і завжди треба цінувати те, що маєш. Кожен живе у своєму світі, й того йому досить. Подумали наші друзі та й вирішили, що віднині будуть вони, як і раніше, розповідати одне одному про свої пригоди, а більше їм і не треба.